Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер шістсот сорок п'ять. За кілька метрів тканини заплатили двісті сорок гривень. Скільки треба було б заплатити за таку саму тканину, якби її купили? Перший випадок у шість разів менше, другий випадок у два рази більше. Добре. Давайте проаналізуємо умову задачі. Якщо треба купити в шість разів менше чогось, ну, наприклад, тканини, тоді і треба заплатити менше. А якщо купити більше чогось, тоді треба заплатити більше. Отже, більше купили, більше заплатили. Менше купили, менше заплатили. Це пряма залежність. Ще ця залежність називається пряма пропорційність. І давайте напишемо, що за певну кількість тканини заплатили двісті сорок гривень. Тоді ми вже з вами сказали, якщо нам треба купити у шість разів менше тканини, тоді ми що зробимо? Заплатимо менше. Менше купили в шість разів, тоді й менше заплатили так само у шість разів. І тому я пишу, що якщо купити у шість разів менше тканини, тоді треба буде заплатити, так як це пряма пропорційність, двісті сорок поділити на шість і дорівнює сорок гривень. Все. Тут головне визначитись, це пряма пропорційність чи обернена. В даному випадку це пряма пропорційність. А тепер, якщо нам треба у два рази більше купити, давайте запишемо. Якщо купити у два рази більше тканини, тоді треба буде заплатити двісті сорок помножити на два, чотириста вісімдесят гривень. Все. Отака легенька задачка. Відповідь. У першому випадку треба заплатити сорок гривень, у другому випадку треба заплатити чотириста вісімдесят гривень. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!